Нарешті вітаємо у нашій студії гостя. Сьогодні це Ярина Геращенко, представник Всеукраїнської громадської організації «Сокіл». По-перше, кажемо тобі доброго ранку.
Доброго тобі ранку.
Доброго ранку.
І хотіли б тебе, власне, запитати, що ж то таке за організація «Сокіл», тому що, можливо, хтось не знає, ми та знаємо, і, власне, чим ви займаєтесь.
Всеукраїнська громадська організація «Сокіл» е, уже відзначила цього року своє сто двадцять друге річчя. Так, е, така у нас е, доволі серйозна так дата.
Серйозна дата.
Ще вона е, товариство «Сокіл», спортивне товариство «Сокіл», е, постало ще тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року е, у Львові і, е, і проіснувало, скажімо так, е, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а потім ну, е, з певних політичних причин е, воно було заборонено. І знову ж таки відродився «Сокіл» у дві тисячі шостому році, знову ж таки в тому ж Львові. Е, Взагалі організація займається е, е, патріотичним вихованням молоді, е, спортивно-військова підготовка, можна так на-, сказати. Тобто ми проводимо дуже різні заходи, е, ну, аб-, абсолютно різні.
Угу. Тобто різнопланові вони повністю.
Е, Різнопланові, так.
І, власне, користуючись...
Що прийде в голову, так?
Е, Ну, так, те, що буде на користь державі, на користь, е, користь нашій нації, якби от, е, таке воно.
<laughs> Щось. Угу. А в Запоріжжі багато е, у вас членів цієї організації?
Е, Ну, членом «Соколу» може стати уже після, скажімо так, випробувального, випробувального терміну.
Угу.
А, к-, і у нас є активісти, симпатики. Е, В принципі, в Запоріжжі це близько двадцяти активних, е, симпатиків, е, постійних наших, а ну, і в області у нас ще також є, е, прихильники.
А ви саме скільки вже років?
Е, З початку Революції Гідності.
Угу.
Отак от загалом.
Так.
І якщо казати, я вже, користуючись можливістю, запитаю за спортивні події, які у вас, знаю, нещодавно відбувалися, бачу фотографії, дуже цікаві. Трохи детальніше можна, тому що я ж був заінтригований.
Е, Добре, значить, це у нас, е, ми вирішили запустити проект, е, цикл е, «Маєш силу, маєш волю». Е, Туди входять, е, е, тактичні заняття, е, ножовий бій, рукопашний бій, фізична підготовка, медична підготовка, евакуація бійця з поля бою.
Угу.
Тобто це, е, ми не провели там і забули, а це у нас, е, такий проект, і він буде, е, у нас відбуватися так систематично.
Систематично, так? Угу.
Кожної неділі ми, е, проводимо ці тренування з різних, тобто не все одразу, а різні, там рукопаш, е, е, тактика і все таке.
Угу.
Е, Також туди ще входять ідеологічні лекції. Одна із ідеологічних лекцій цього циклу була, е, ми провели третього лютого ОУН на Запоріжжі. Е, І, в принципі, е, ц-, цей, е, проект буде тривати до двадцять першого липня. Чому липня? Тому що ми будемо в Бердянську вже другий раз робимо великий, е, всеукраїнський табір «Простір Соколу». У нас ми минулого року його робили, вишкільний табір. І от Е, Скажімо так, ці тренування підведуть до от цього табору.
Якщо вже декілька разів таке робить, значить ба- бажаючих багато, так, люди приходять за
Е, ну, в- достатньо, достатньо бажаючих. Ну, так, так, є.
є для кого, так?
І, до речі, от є для кого, чи можна до вас якось приєднатися?
От, так.
Тому що якщо хтось хоче займатися спортом, тому що такі непогані перспективи, тому що і ножовий бій, більше того, рукопаш є.
О, так, так.
Що потрібно зробити для того, якщо хтось хоче до вас доєднатися?
Якщо хочуть приєднатися, можуть е, подивитися наші сторінки в Фейсбуці, в Кон- е, ВКонтакті, це В Г О «Сокіл Запоріжжя», або знайти особисто мене, Ярина Геращенко, в- знову ж таки, в тих же ВКонтакті і Фейсбуці.
Угу. Взагалі, як виникла ідея до фізичної підготовки? Чому вирішили, що це потрібно якось підіймати, встановлювати та розповідати по-новому?
Ну, так як це е, основне і головне завдання нашого товариства «Сокіл», е, саме спортивне виховання молоді. І е, ну, от так воно, ну, воно так і має бути. Е, Просто ми всі ведемо здоровий спосіб життя, у нас немає активістів, які там е, палять або вживають алкогольні напої.
Угу.
Тобто от, е, ну, ми е, просто пропагуємо здоровий спосіб життя.
Так, от дуже навіть цікаво і непогано.
Угу. Молодці. Дуже така хороша мотивація.
Власне, крім цього, знаємо, що займаєтеся і культурним вихованням. Так, були кінопокази. Тепер давайте поговоримо про кінопокази, дізнаємося, що показували. Знаю, що не лише у Запоріжжі, були і у області, як відреагували і взагалом про все, про все, про все.
Е, Ну, ми проводили кінопокази до роковин Небесної Сотні. Е, Ми е, провели кінопоказ у Гуляйполі в школі місцевій. Там е, зібралося близько е, п'ятдесяти чоловік, е, учнів. Дуже з цікавістю дивилися фільм. Ми показували «Зима, що не змінила», е, теж це цикл одного з каналів, і не- не- саме до Небесної Сотні. І е, ну, молодь дуже сприйняла це близько до серця, було видно по їхніх очах, що їм це, ну, вони якби не байдужі е, до цього всього, до е, Революції Гідності, взагалі все, що відбулося у нас в країні на Майдані.
Угу.
Е, Також в Бердянську там взагалі триста двадцять чоловік прийшло на наш захід. Е, е, ц- Ми його робили в педагогічному університеті місцевому, тобто там такий аншлаг взагалі був. Теж люди, ну, е, дуже багато гарних відгуків було саме про цей захід.
Угу.
В Запоріжжі ми провели в нашій, е, в нашому традиційному, скажімо так, місті, Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Е, В принципі, зібрались там е, в основному та, свої е, люди, скажімо так, тридцять чоловік, тому що, ну, ми вже, е, знаєте, тут у нас більше е, відомо про, е, про Майдан, про Небесну Сотню, тобто якось це от обговорюється.
Угу.
А от в областях е, трошки важко, так, так, зацікавлення.
Було зацікавлення, так? Чи були якісь складні моменти організаційні?
М, Не було абсолютно. У нас, е, ну, нам ідуть на зустріч. Нам абсолютно всі ми е, завжди йдуть на зустріч, нам допомагають люди різні, е, ну, різного віку, і знову ж таки ті ж е, директори шкіл йдуть нам на зустріч, і, ну, ми дуже вдячні за це.
Угу.
Угу. А чому саме вирішила теж та- такий фільм показати там?
Ну, тому що е, ми є активними учасниками Революції Гідності, наші активісти.
Угу.
Ми всі були на Майдані Запорізькому, е, деякі їздили в Київ, також і я, тому, ну, і взагалі моя родина вся вона революційна, і от, е, Все наше, скажімо так, життя було тоді саме на революції. Тому, ну, це дуже близько до серця, ну, до, до, до серця до нашого, тому, ну, ми не могли оминути взагалі от цей захід.
Угу.
Чи плануєте якісь подібні проекти найближчим часом?
Е, Ми от запускаємо зараз проєкт «Сім постатей в, е, в боротьбі за Україну».
Угу.
Е, четвертого березня в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва о шістнадцятій нуль нуль е, будемо говорити про е, Василя Чучупаку.
Угу.
От, тобто це, е, я не буду детально розказувати, це у нас так, е, уже буде там на заході, буде все детально е, підготовлено.
Ну да, да, да. Більш такі подробиці.
Так, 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 так.
Так, інтрига поки що так. Власне, четверте березня, якщо що, шістнадцята година, так?
Так, так.
В бібліотеці, так?
Хто, можливо, хтось
Так, так, для юнацтва.
дев'яносто.
захоче приєднатися.
Угу.
І, власне, також хотіли б запитати про вірші. Знаємо, що окрема тема, яка для вас дуже-дуже особиста також, так, що хочете нам розповісти?
Так. Е, Ну, це у нас вже е, другий випуск «Вірш солдату», вже підійшов, е, під, е, ми зараз під, підбиваємо підсумки.
Угу.
Е, Всього е, взяли участь у проєкті другому е, сто вісімдесят віршів, надіслали нам сто, е, сто сорок, е, від ста сорока авторів. Е, Це було дуже цікаво, і зараз ми е, проводимо вичитку і е, відбір саме тих п'ятдесяти трьох віршів, які увійдуть в збірку, як і минулого, минулого разу. Е, Того разу ми, е, ну, е, вірш е, солдату розлетівся просто по всьому фронту.
Угу.
Особисто я возила е, в дев'яносто третю бригаду Карпатська Січ, е, це біля Донецького аеропорту вони е, стоять позиції. Е, п'ятдесят п'ята бригада також отримала ці вірші, е, сімдесят дев'ята бригада Миколаївська. Тобто, ну, і багато різних е, взагалі е, наших воїнів отримали ці вірші. Вони І, і дуже багато хто мені писав особисто, питав, коли ж наступний буде.
Угу.
І тому от ми не могли е, проігнорувати їхнє, скажімо так, прохання, і ви, е, вирішили запустити другий такий проєкт.
Я пам'ятаю, коли була на цьому, на цьому презентації цієї книжці, автори плакали.
Так, емоційно дуже було.
Всі, навіть присутні, так, плакали, тому що настільки було душевно, все дуже сподобалось, до речі. І гарна ідея, що знову ось другу збірку
Вирішили продовжити, так, почули
Угу.
продовжити, так.
прохання. І, власне, якщо ми кажемо, вирішили продовжити, чи будуть якісь, ну, скажімо так, технічні правки самої збірки, можливо, були якісь недоліки, з'ясувалося, або нормальний формат відійшов і все пішло як треба.
Е, Формат підійшов абсолютно. Е, Ми нічого змінювати не будемо в технічному плані, тобто як п'ятдесят три буде вірша, так і буде. Все, що от, як воно було, так і буде, тому що, ну, е, поганих відгуків ми не почули.
Угу.
Абсолютно, от я вам відверто кажу.
А складностей ніяких не було?
Е, Єдина складність, це, як завжди, це кошти, це збір коштів.
Угу.
Зараз ми е, зібрали, е, ну, якби, Недостатню кількість, нам ще треба тисячу сто дванадцять гривень зібрати до необхідної суми.
Угу.
Якби, ну, будемо збирати, а там уже як зберемо, то будемо випускати. Ну, якщо не вдасться, то будемо менше випускати, п- ну, примірників, але хотілося б, а вже ж, як, як і минулого разу, тисячу примірників.
За книжку, так. Угу. Зрозуміло.
Ну, і так як у нас часу не дуже багато, оглядово хотілося б почути, які ще у вас цікаві заходи відбуваються та що відбудеться, до чого, можливо, приєднатися можна.
Ну, от е, я вже казала про те, що проект четвертого числа ми запускаємо. Ми провели презентацію Федора Григоровича Турченко е, от, е, в п'ятницю.
Угу.
І, в принципі, е, у нас дуже багато планів, я вам відверто скажу. І е, один із, ну, скажімо так, нецікавих заходів, е, але дуже важливих для нашої організації і взагалі, я вважаю, для Запоріжжя, ми будемо проводити п- пам'ятну ходу нашого побратима телефончика Даниїла Касьяненко, який загинув під Донецьким аеропортом. п'ятого березня в нього день народження, ми проведемо е, захід е, там, де він жив, е, на пісках, е, скажімо так, пройдемося його стежкою до школи, де він дуже любив ходити. І е, в, в самій школі також проведемо захід його пам'яті, тобто, ну, такий пам'ятний захід. Е, А потім, взагалі, ми продовжуємо і далі свою діяльність «Маєш силу, маєш волю».
Угу.
На- До наших тренувань можете приєднуватись.
Угу.
Е, Кожної неділі, я ж кажу, можете або мені написати, або наша група ВГО «Сокіл Запоріжжя» ВКонтакті, Фейсбуці.
У соціальних мережах можете знаходити, так?
Так.
Дякуємо. Кажемо вам дякую, що знайшли
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
час, завітали до нас сьогодні. Ну, а ми продовжимо наступною рубрикою.